Ми схожі на героя з мультика, який сидить із чашкою кави довкола все палає. А він каже: все нормально, але вже не нормально. Це очевидна ескалація акт агресії проти країни НАТО причин може бути кілька одна з них Путін як завжди випробовує межі заходу. перевіряє реакцію і встановлює нову реальність Якщо реакції немає, або вона недостатня. це триватиме. інша причина? Путін хоче тиснути на Польщу особливо знаючи про нинішні розбіжності між урядом і президентом, це може стати приводом для обмеження польської допомоги Україні, Уявіть, якщо в Польщі почнеться дискусія, ми під атакою дронів може варто менше допомагати Україні. Це було б неймовірно шкідливо і стало б великою перемогою Путіна.